Ей йоу, погнали дивитися реплей від підписника. Ей! Здорово, могутні братики-танкісти. Як ваші справи? Пишем та коментуємо в коментарях. А з нами сьогодні на зв'язку гравець, боєць під ніком Адріана ю ей Pro. На важкому танку світу Бліц, мастодонтику такому альфовитій гарматі на три снаряда, kranvagn, друже мій танкіст. Давай подивимося, як сьогодні Адріана буде відігрувати в рандомі. В режимі бою перевага на карті Протока. Маємо три точки. Дивимося одразу ж по сетапах усі десятки. З певністю можна сказати, що це однорівневий бій, на якому, в принципі, не має бути таких аж серйозних е- е- складних моментів. Тому що, дивися, одну тичку ми пропускаємо, одну пульку з барабана ворожбинського крана і також одразу ж блокуємо. Скоріше, це був Б З. Б З сімдесят п'ять. Так, е, поки що тут такий момент, що, видиш, ворожбини е, б'ються там від цього будинку за мостом. Це любима позиція ворожбин, також і союзних сил. В залежності, на якому респі ми з'являємося. Так, от дивись, випуляла один снаряд і все ж таки вирішує, вирішує наша героїня сьогоднішніх реплеїв, я так розумію, зарядити два, адже подивися, як ворожбини, як сою... як ворожбина хапає, як союзні сили розчехлили е, Kranvagn. Звісно, що встигла дозарядити два снаряди для того, щоб ліквідувати е, Kranvagn і заробити собі один колик після бойову статистику. Одразу ж забирає точку. Подивися, як всі спустилися вниз. Це вже добре. Іде на повну каденцію, я так розумію, барабана для того, щоб мати можливість чим побільше напулювати і чим побільше щищати. Адже ми знаємо, що чотириста плюс вилітає стабільненько, це вже прекрасні снаряди, це вже прекрасний барабан і прекрасна броня в лобі. Без перебільшення можна сказати, що це найброньованіша башта, напевно, що у світі Бліц, та й, напевно, великих танків, ось цього танчика важкого. Так що можна відігрувати від башти залюбки. Б З відправляється в гараж, Хорі залишається один, твоя доля зараз буде вирішена. На, получай від Type сімдесят один. Також зараз від нас, давай всі три снаряда. Бажано корму. Раз. Давай би другий раз, другий раз. Другий, давай другий, давай третій. Обертається прямо до нас у нижній броньовий, точніше в середній броньовий лупаша. І все, все рівно дивись, залишається з хітпойнтами, але нам на підмогу приїхав Type сімдесят один. До речі, грала взводом. Чому грала? Тому що сою... взводний вже в гаражі марнується, був на еф ве сорок нуль п'ять, якийсь арабін.
Якщо я правильно прочитав, адже я вже не бачу, все сірим світиться. Е, так, араб, якісь там цифри ще. Це був взводний. Подивися, як гарно боєукладку залітає, друже мій танкіст. Одразу ж получаємо чотири шістсот сімдесят дев'ять ворожбинської шкоди. Хевік підставив свій борт і поплатився боєукладкою і підривом своєї башти. Так, е, відправили ще одну ворожбину. Залишається Бачателом. Бачатик, скоріше за все, десь тусується на центрі. Мені здається, ось там, на ось цій десь позиції. Так, дивись, засвітився, в принципі, інтуїтивно було зрозуміло, де міг би бути бачат, адже старається тримати ворожбина дистанцію, хоче грати від відсвіту. Ось знов пропав із засвіту. І що? Їдемо шукати. Їдемо, як то кажуть, пробувати засвітити ворожбину для наших мастодонтів. Адже ВК буде надто неповороткий, та й сімдесят перший також не буде такий е, в динаміці, можна сказати, як наш Kranvagn. Тому наша героїня вирішила поїхати підсвітити. Так, підсвітилася сама і засвітила Бачателона. В принципі, наші союзні сили також там на під'їзді. Бажано би, щоб ще хоча б один снаряд шмальнути по бачатику, і буде п'ять ка. Було б прикольно. А ну давай, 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 бляха-муха, як на жаль. Е, на жаль, башта якраз той час закатал, закачалася разом із е, гарматою. Блін. Бувають же такі моменти невчасно, правда ж? А ну хоча б один, давай знай, давай, давай, давай. Бляха, дивися, на щастя, все ж таки е, черкає наш снаряд задньої проекції борту, борту е, Бачателона і приносить нам перемогу, друже танкіст. Так, давай глянемо на післябойову статистику танкіст. п'ять сімдесят вісім нанесеної шкоди ворожбинської, звісно що ж, тисяча двісті тридцять заблокованої шкоди, два знищила, п'ять пошкодила, знак класності майстра. Ось такий момент. Пішла плюс на сто вісімнадцять тисяч триста три срібних монет в свій сейф, свою копілочку, в свій аккаунт. Звісно, що перше місце по нанесенню шкоди та півтори тисячі вільного досвіду також заробляє. Що там узводний настріляв? вісімсот тридцять один. Ну, бувають ж такі моменти. Нічого страшного, тому давайте поставимо вподобайку Адріані ю ей Pro за її реплейчик, за її бій. Звісно що ж, підписуємося на канал Бронебійник, завантажимо свої реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами танкіст переглядати їх на цьому ж каналі. Ми погнали дивитися також другий бій від гравця під ніком Адріано ю ей Pro. Вперед. І так, танкісти, маємо другий бій. Це в нас карта Кастилія, рейтинговий бій, режим бою зустрічний бій. Давайте глянемо, як Адріана ю ей Pro, наша героїня сьогоднішніх реплеїв, зможе відіграти на цій позиції, куди вона їде. Це напрям важких танків, П Т САУ. Подивимося, чи вдасться все ж таки тут добре відіграти, адже ми знаємо, якщо засвітитись на ось цій висоті, може прилітати звід усіль Якщо грамотно ворожбинські ПТСАУ розставляться по карті, може бути небезпечно. Поки що бачимо, на нашій позиції засвітились дві ворожбини. Це Т п'ятдесят сім Хеві, вроді та ВЗ, адже я не встиг помітити. А на горі на висоті СТ напряму, подивися, як нашого Шерідана ЛТшечку починають розчехляти ворожбинський Е п'ятдесят сім, Е п'ятдесят М, я вибачаюсь, та ВЗшка. Потрібно допомогти, але, на жаль, ніхто із них не попадає в наше коло зведення, не хочуть підставляти ворожбини. І, на жаль, блін, відправляють нашу ЛТшку Шерідана в гараж. Чекай, чекай, зараз ми до вас також доберемося своїми снарядами іздалека. Ворожбина зробив фатальну помилку тим, що він заїхав під два барабана. Це, виходить, шість снарядів він отримав одразу. Подивися, як китаєць на десятому рівні невміло заїхав. Він, напевно, лише в засвіті побачив Т п'ятдесят сім Хеві і подумав, що він тут один, а нас тут було два і ще й два барабана. Ось подивіться, як може бути небезпечно, як заїхати під два барабана. Одразу ж миттєва, можна сказати, ліквідація, миттєва переплавка ворожбини. Маємо один колек свою післябойову статистику. В принципі, якщо по сетапах глянути, це всі десятки знову однорівневий бій. І подивися, ми в перевазі по техніці, адже ворожбин мінус дві, а в нас мінус один Шерідан, який чомусь вирішив бути один в полі воїн, наш союзник, на жаль, і одразу ж відправився в гараж. Так, так, це в нас все ж таки ВЗ п'ятдесят п'ять, також барабан на два снаряди, також хороша машина, в лобі також твердезна. О, як Панзер Є сто засвітився, ворожбинський мастодонт світу Бліц Мінотавр, дивлюсь, тримає курс, скоріше за все, що до нас, хоче заїхати до нас в корму, напевно, але і ВЗ тут ще й контролить. На щастя, наші союзні сили його тримають, не дають вкатити до нас, бо це може, блін, бути небезпечно, ще як п'ятдесят сім Хеві до нас заїде. А Мінотавр не втрачає шанс і пробує до нас заїжджати е, в корму, але, на щастя, нам там підтримку наш Гріль п'ятнадцятий, бо тому що п'ятдесят сім Хеві вже також відправився в гараж. Якщо би Гріль сюди не заїхав, могло би бути, напевно, би небезпечно, адже також барабан, ми знаємо, Мінотавр, також універсалочка. А ну давай. Попробуємо одразу ж два реалізувати. Один. Одразу ж другий. Встигнем чи ні? Давай другий. Є, встигаємо ми підбрити Мінотавра. На щастя, швидше за Гриля. Гриль, вибачай. Якщо ти раптом подивишся цей реплей, це реплей від підписника. Якщо щось, підписуйся на канал Бронебійник, якщо ти раптом не підписаний. І одразу ж їдемо розчехляти Т п'ятдесят сім Хеві. Адріана, дивлюсь, заряджає в свій барабан повністю. Адже з одно... нам одного снаряду лише хватить, щоб забрати п'ятдесят сім Хеві, адже він для нас one shot, one kill. Гриль п'ятнадцятий впитав снаряд від Яхпанзер сто. А ну чи ми встигнемо, в принципі, хоч щось ще настріляти маємо. Зараз вже буде два снаряди, в принципі, можна було би вже пробувати щупати, але Адріана, дивлюся, хоче повністю зарядити свій барабан, але подивися, як союзники Блін, фігарять по язі, і не встигнем, напевно, ми реалізувати навіть і другий снаряд, блін. Лишень один дали нам зробити, подивися, але маємо чотири колика в післябойову переможну статистику. Тому давай глянемо на післябойову статистику. три вісімсот тридцять два. шістдесят дев'ять пішла собі в плюс за рейтингом. Я не знаю, чи це суть важливо дані героїні сьогоднішніх реплеїв. І шкода, шкода, три сімсот п'ятдесят два напуляно, тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять шкода за вашою допомогою. Так, знищено чотири, п'ять пошкоджено. Перший знак класності та воїн, звісно, що ж, тому що чотири знищено. вісімдесят чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят вісім в плюс пішла срібних монет свій свою копілочку. Перше місце по нанесенню шкоди, звісно, що ж. Та за рейтингом я вам вже сказав цю циферку. Не знаю, в принципі, чи суть важливий рейтинг, чи вона просто так на чилі собі грає в ер бе. Так, друзі, ставимо вподобайки за такий другий хороший розвальний бій. Це у нас був е, рейтинговий бій, режим бою, зустрічний бій. Звісно, що ж, підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами, танкіст, переглядати їх на цьому ж каналі. А я бажаю вам в першу чергу мирного неба. Бережіться, шануйтеся, бережіть своїх рідних та близьких, любіться, не сваріться. І кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемось.